Вітаю накама, і з вами Мака, та сьогодні ми нарешті лопнемо перший бустер бокс Riftbound Origins. Ось така прикольна голографічна наліпка, а всередині 24 бустери, сподіваюсь, заповнених хітами. Поїхали! Наш перший Battlefield – це Targon's Peak. В першому бустері в нас фойловий Chemtech Enforcer, рарний Primal Strength, а також перший епік нашого боксу Seal of Insight. Далі в нас іде Recruit Token та наступний бустер. В цьому бустері в нас рарний Solari Chief, а також рарний Raging Fire Brand та картка легенди Yasuo Unforgiven, а також блакитна руна. Ідемо далі. Тут в нас картка поля бою Navori Fighting Pit. Рарний Rhasa the Sunderer, а також рарка Solari Shrine та жовта руна. Поле бою Reckoner's Arena. Тут в нас рарний Champion Unit Jinx, те, що треба в мою деку, а також легенда Lee Sin Blind Monk та помаранчева руна. Поле бою River's Row. Рарний чемпіонський юніт Nocturne Horrifying. А також рарний spell Party Favors. Та наостанок alt art руна порядку. Оце так хіт. Перша showcase картка нашого боксу.
В цьому бустері в нас Holo Legion Rare Guard, а також рарний Mistfall та другий епік нашого боксу Divine Judgment. Та наостанок Recruit Token. Поле бою Grove of the God Willow. Рарний чемпіонський юніт Віктор, а також рарний чемпіонський юніт Сет. Та епічний чемпіонський юніт Леони. Наостанок зелена руна. Поле бою Obelisk of Power. Далі в нас фойловий Vanguard Captain, картка легенди Miss Fortune Bounty Hunter, а також чемпіонський юніт Волібер та Recruit Token. Поле бою The Grand Plaza. Фойловий Spell Vanguard, рарний чемпіонський юніт Уейн та Кайса, епічна картка, оце так хітяра, та жовта руна. Поле бою The Candlelit Sanctum. Фойлове поле бою The Arena's Greatest, те, що треба в деку Jinx. Рарний Tide Turner, а також чемпіонський юніт Ясуо та червона руна. Поле бою Vilemaw Lair. В цьому бустері в нас рарний Еко, а також рарний Spell Grand Stratagem, а також showcase легенда Ясуо Unforgiven. Оце справжній топ-хіт. А також Sprite Token.
Тут в нас фойловий Meditation, а також картка легенди Даріуса та чемпіонський юніт Лі Сіна. Та вже ж зелена руна. В цьому бустері в нас фойловий Scrapyard Champion, рарний Доктор Мундо та рарний Фіора та Sprite Token. Поле бою Star Tipped Peak. Далі в нас картка легенди Jinx Loose Cannon, рарний юніт Kraken Hunter, а також ще одна showcase картка Кайса, чемпіонський юніт Evolutionary. Та помаранчева руна. В цьому бустері фойловий spell Back to Back, рарний Альбус Феррес та чемпіонський юніт Даріус та Recruit Token. Поле бою Fortified Position. Рарний Maddened Marauder, а також чемпіонський юніт Кейтлін та епічна картка Immortal Phoenix. Це один з моїх чейзів та червона руна. Поле бою Bandle Tree. Фойловий Solari Shield Bearer, рарний Wraith of Echoes та рарний чемпіонський юніт Шен та Recruit Token. Поле бою Back Alley Bar. Фойловий Cemetery Attendant, а також чемпіонський юніт Варвік. Це також рарка, а наступним в нас іде епічна картка Unchecked Power та зелена руна.
Поле бою Sigil of the Storm. Фойловий Portal Rescue, чемпіонський юніт Vi, а також картка легенди Sett the Boss та Sprite Token. Поле бою Aspirant's Climb. Рарний чемпіонський юніт Twisted Fate, а також рарний gear Zhonya's Hourglass та фіолетова руна. Поле бою Altar to Unity. Тут в нас ще одна Кайса, а також чемпіонський юніт Карма та showcase картка Miss Fortune. Оце так непоганий дроп. Та, звісно, Recruit Token. Фойловий Battlefield Monastery of Hirana, рарний Spell Covert Operation та блакитна руна. Поле бою Zaun Warrens. Фойлова Falling Comet, а також рарний Ravenborn Storm та Soul Gorger та Recruit Token. Поле бою Trifarian War Camp. Фойловий gear Arena Bar, а також чемпіонський юніт Malzahar Fanatic та чемпіонський юніт Картус та фіолетова руна. А наразі ви можете бачити усі епічні та showcase картки, які ми витягли з цього боксу. Та враження в мене просто неймовірні, бо мені випало аж три кайси та альтернативний арт картки легенди Ясуо. Чотири showcase картки на бокс — це просто дещо. А як вам сьогоднішній дроп? Пишіть в коментарях та не забувайте підписуватись на канал та ставити вподобайку. А з вами був Мака, па-па!